Зима минула, і весна настала. Для мене все однакова пора. Життя плине так тихо-тихо, як по ставку пливе листок сухий. Чудне життя, якби часами серце живим жалем та болем не проймалось, не знала б я, чи справді я живу, чи тільки мріється мені життя крізь сон. Я знаю, так, це хворі примари, не час мені вмирати, не пора. Та налягли на серце чорні хмари, лихого передчуття душа моя вмира.
То ніч, то день загляне у вікно, зайде і встане сонце за лісами, і боляче Ларисі до нестями, що їй звестись до сонця не дано.
Що з ранніх літ підняти знамено тримати важко хворими руками, що в боротьбу і в щастя світлі брами їй недугом зачинено давно.
Йти назустріч бурям і зливам, будь одній, як велика рать, жити в нещасті життям щасливим, муки творчістю перемагать.
Замислилась, і встав перед очима незгасних образів кипучий вир. Й до ранку радісно й нестримно слова й рядки лягають на папір.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи ж то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий піднімать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Ти знову нині у своїй господі, з мечем полуменистим у руці, чолом тобі улюблена в народі, як люблені співці лиш і борці.
Співця й борця в собі ти поєднала, досвітні зустрічаючи вогні, не мріючи про камінь п'єдестала, сама ти ломикаменем стояла напроти бурі в найхмарніші дні.
Орлиці зір і серце голубиці тебе вели вперед за небосхил. Жили в тобі і міць ясної криці, і сяєво далекої зірниці, і тихий сплеск лебединих крил.
Серед зловіщих урвищ і заметів навчалася ти замолоду йти, ти не боялась громоносних злетів, мислителів найбільших і поетів, на бій відважно викликала ти.
Ти, мавки, світ собі відкрила срібний, коли була маленьке ще дівча. Ти мала голос шумовод подібний і дар пісень, подібний до меча.
Тобі сьогодні вдячність в пісні й слові.
Вітчизна Україна принесла.
Ти все життя з недугою боролась.
А творчістю ти смерть перемогла.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити.
Геть думи сумні!